Всім привіт! Я в Аврорі. Іду дивитися, що тут сьогодні є цікавенького, знижки, акції, все це вам подивимося. Одразу ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і беру вас з собою. Я почну з новорічного. Адвент-календарі. Вже ми з вами дивилися їх. Мені оцей дуже подобається, це Міленіум. Коштує сто вісімдесят дев'ять гривень, наскільки я розумію. І вже, да, вже якраз час купувати, бо грудень на носі, якщо так можна сказати. Панетони двісті дев'ятнадцять гривень, е, традиційна різдвяна випічка італійська, в нас більше це все-таки на Великдень. Але дуже смачно, раджу спробувати. Я, до речі, цей купувала, зараз вам покажу. Так, сто двадцять дев'ять гривень отакі цукерки. І вони є двох видів, бачите, якісь блакитні і зелені. Отакий саме я купувала, ну, скажімо так, за двісті дев'ятнадцять гривень просто супер. Якщо не забуду, можливо, сьогодні і візьму, візьму собі такий смаколик додому. Бо зазвичай я коли знімаю, а потім повертаюся і забуваю все, що я тут бачила і все, що хотіла взяти. сто вісімдесят дев'ять гривень мені подобається оця чашка така класна. Я вам впевнена, що вже показувала. сто шістдесят дев'ять гривень тарілочка. Таця сорок чотири гривні. Є менша і більше п'ятдесят п'ять. Можливо, для якихось смаколиків. Так, що тут ще є цікавенького? Різні прикраси, сорок чотири гривні отакі маленькі кульки, великі кульки дев'яносто дев'ять, п'ятдесят п'ять гривень олень, можливо, для якихось композицій. Гірлянда, отакі колби з наповненням, скільки тут двадцять вісім, чотири з половиною метри, наскільки я розумію, вони від ю ес бі і ще одна до одної може під'єднуватися внутрішня. І гірлянда штора три на два метри, сто дев'яносто дев'ять гривень. Є ще чотири на нуль шість, це внутрішні і білого кольору. Оце, бачите, трохи інакше вона виглядає, два на два метри. Вулична. Так, виходить двісті дев'яносто дев'ять, триста сорок дев'ять гривень по артикулам дивлюся. І от така звичайна на ялинку сто двадцять дев'ять гривень. Також, ну це також, звичайно, сто вісімдесят лампочок, значить сто лампочок. Ага, бачите, тут зараз знижка дев'яносто дев'ять, а сто вісімдесят лампочок сто двадцять дев'ять гривень. Так, ідемо дивитися, що тут ще є. Подаруночки зі зміями сто дев'ятнадцять гривень.
Цукерки глазуровані сто дев'ятнадцять гривень. Любімов, ну тут з поцілуйчик, з поцілунками не знаю, до чого тут Новий рік. Тепловентилятор п'ятсот гривень, чайник триста дев'яносто дев'ять гривень, термос класний триста дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які великі, коли світло вимикають. Набрали собі гарячої води і можна кілька годин не думати про чай. Давно не заглядала в цей е, відділ. Айс Преса Якобс тридцять дев'ять гривень знижка. Енергетичний напій Хел двадцять чотири гривні. Сиропи дев'ятнадцять і двадцять дві гривні. Давайте подивимося, що тут з цукерочок на знижках. Вітамін С сім гривень на знижці. Вафлі Артек сорок одна гривня. Шоколадки. Чорний корона сорок три гривні. Молочний п'ятдесят гривень. Мілка сорок сім гривень. Молочний мілка карамель, от такий великий, прямо сто тридцять дев'ять гривень. До речі, можна взяти вже на Миколайчика. І сто сорок п'ять гривень. Думаю, теж треба не забути взяти собі. Так, цукерки Одді мигдаль сімдесят сім гривень. Я думаю, це щось схоже на Рафаело. Банжур дев'яносто дев'ять гривень. п'ятдесят дві гривні. п'ятдесят дві гривні. Бачите, акція з двадцять дев'ятого по перше. п'ятдесят дві гривні, теж банжур. І класика п'ятдесят дві. Тут просто різні смаки. Далі шоколад Міленіум. О, це я люблю, сорок чотири гривні. На майбутнє ціна, щоб ви не, не завтра побіжали, до двадцять восьмого шістдесят дев'ять гривень, з двадцять дев'ятого сорок чотири гривні. Так, молочний з горіхом, молочний з мигдалем, молочний з родзинками і молочний з фундуком. І також Лідот навіть по знижкам п'ятдесят п'ять гривень з апельсином. Ну, дивіться, ціна просто чудова. Треба буде обов'язково заїхати. Шоколадні бомбочки, до речі, не бачила, тут дев'яносто дев'ять гривень. Треба буде взяти до какао на Новий рік. Все хочу також собі придбати отакий бокал, пити воду. Щоб воду пити красиво. Такий дуже, він буде підіймати мені настрій, я прям це відчуваю. Для Маргарити келихи отакі великі по шістдесят дев'ять гривень. Відьми не старіють і качаюсь на життєвих гойдалках. Так, що тут є цікавенького? Цукорниця. Одразу з ложечкою. До речі, така важкенька.
сімдесят сім гривень. Маслянка пластикова. Буде коштувати п'ятдесят п'ять. Оця мені подобається, симпатична. п'ятдесят п'ять гривень отака пластикова маслянка. Ну, тут зовсім така маленька, бамбукова, шістдесят чотири гривні. І оця от дев'яносто дев'ять. Оця прям важка і класна, але мені здається, що пачка масла сюди прям погано буде влазити. То я б обрала цю. І от сто шістдесят дев'ять гривень скляна. Ну, ця прям найкраще з усіх виглядає. Нові тарілочки з'явилися, сто шістдесят дев'ять гривень. Таких я ще не бачила. Симпатичні зірочки. Ну і ті тарілочки, які вже були. Санта, чобіток, сніговик. Оці мені дуже подобаються. До речі, так, оця сто дев'ять гривень, сто шістдесят дев'ять отака прямокутна, дуже класна для різних закусок на новорічний стіл. Та, в принципі, сюди можна і запечене м'ясо нарізати, викласти. Класна тарілочка. Тарілка супова люмінарк, салатник люмінарк маленький і обідня фарфорова різдвяна сто дев'ять гривень. Так, от я іншу бачила чашку, ця сімдесят сім гривень коштує. Ну, теж симпатична. І все-таки мені дуже оці дві чашечки подобаються. Отак от взяти в парі на різдвяні свята пити какао і туди оці шоколадні бомбочки кидати. Пластикові стакани. Ну, в принципі, якщо ви купуєте каву і одразу п'єте, то м- непоганий варіант. Мені подобається оця чорна сторона кави. Я думаю, фанати зіркових війн вони оцінять. Різні геть варіанти, бачите, є. Так, заварювальний чайник, збивати собі молоко в каву. Ну, поки е, світло вимикають так відносно, і можна <laughs> обійтися без кави, то не буду купувати, бо мені треба менший. сто тридцять дев'ять коштував. Ой, дивіться, міні-пельмені будуть прям такі геть-геть маленькі, тридцять чотири гривні коштує. Я не знаю, я ніколи, у мене була така штука, але я раз спробувала, мені щось не дуже сподобалось її використовувати. І дивіться, яка класна миска, сто сорок дев'ять гривень. Я не знаю, на що вона мені потрібна, але я дуже хочу її придбати. І сто сорок дев'ять гривень така. Вона тоненька, але мені дуже подобається, що з кришкою, і що сюди все-таки можна буде там гаряче м'ясо складати. Навіть не знаю, чомусь хочеться. До речі, в Епіцентрі я бачила отаку серію різних фруктовниць. Ну, да, вони зроблені, можливо, більш сучасно, але ця виглядає не гірше, коштує всього сто двадцять дев'ять гривень. І от сто дев'ять гривень отаке ведерце.
Теж дуже симпатична. Серветниця. Дозатор. Коштує. Зараз подивимось, скільки. сто сорок дев'ять гривень. Контейнер для холодильника. Дуже класно овочі в такому зберігати. А ну, скільки він коштує? сто сімдесят дев'ять гривень. Ви знаєте, я прямо от задумалася. Треба собі пофотити, щоб потім, коли все завершується, я могла а, зрозуміти, що брати. І ємність для сушіння зелені сто шістдесят дев'ять гривень. Мені здається, влітку так само вона коштувала. Так, тут, здається, щось з'явилося новеньке. Зараз подивимося. Набір щипців для м'яса. Маленькі і великі. Маленькі з зубчиками, великі просто прямі. Форма для цукерок, можна в такий і кригу робити. Льод в холодильнику. тридцять дев'ять гривень різні, бачите, є варіанти. Непоганий набір насадок, але якщо ви хочете робити щось там печиво з такими насадками, я все-таки раджу вам взяти цей дев'яносто дев'ять коштує, а оцей вісімдесят вісім. І слухайте, тут прям непоганий такий набір. Гарно буде малюнок промальовуватися. Оцей прямо раджу. Класний. І багаторазовий мішечок я все-таки раджу взяти отакі одноразові двадцять дев'ять гривень, тридцять дев'ять гривень, більші, менші. І е, вони не дуже щільні, але якщо по два одразу використовувати, то гарно тримають все. Також, подивіться, є отакі насадки великі, ну, чесно кажучи, двадцять дев'ять гривень і двадцять чотири гривні. Я б все-таки краще взяла б отакий набір. Хто буде прянички робити, от вам набір для печива сто дев'ять гривень. І отакий класний набір пазлів теж для печива дев'ятнадцять гривень. Мені здається, класний подарунок. Можна навіть прянички отакі робити, дітям дарувати. Набір приладдя. Ось такий класний вінчик і терка непогана. Слухайте, ну от в цей раз я хочу сказати, я прям бачу зміну в асортименті і прям цікаво. І отакою терткою очень дуже класно, і такою терткою дуже класно а, знімати цедру, дуже зручно. Та, в принципі, якщо ви хочете на пасту потім сир дотерти, теж дуже зручно, що ти її тримаєш. От, а, придивлюся, сто тридцять дев'ять гривень такі от кулінарні щипці.
Що тут? О, лопатки кулінарні, шпателі сорок дев'ять гривень, теж якщо ви торти прикрашаєте. І совок для сипучих п'ятдесят п'ять. Чайнички. Я кожен раз згадую Аллу, яка мені такий <laughs> чайничок подарувала. Ну, в мене е, трохи інша сама форма була. Він такий просто прозорий. Алла, тобі дуже дякую. Минулого року, до речі, на Різдво це був мені подарунок. М, чи дуже класна рукавиця, прихватка. сто тридцять дев'ять гривень. Слухайте, я б сьогодні тут придбала собі всього дуже-дуже багато. Класно. Прямо, і знаєте, і е, брати кудись з собою на пікніки, щоб е, у нас оця сковорідка, щоб брати її. І дуже класно готувати буде е, качку брати, все, що хочеш, тому що жир у вас не забруднить саму рукавичку, бо тут силіконом пророблено. Коли вона просто силіконова, в мене просто силіконові є, трохи не вистачає захисту, вони все одно пропускають тепло. Так, і дуже класні оці контейнери. Я зараз прям візьму двадцять дев'ять гривень і тридцять дев'ять гривень різні, різної форми. Я буду різдвяні кекси випікати, оцих обов'язково треба не забути взяти. Так, пакети для запікання. І така от цікава ще форма. Так, вона, дивіться, як робиться. Ну, давайте придумаємо, що в ній можна випікати. Кекс, але він такий буде дуже великий. Дивіться, який. Ну, може, для хліба, що тут написано. Да, для випічки хліб. Ну, хліб все-таки краще в жестяних формах випікати. Тому я б все-таки подумала. Кекс буде, до речі, цікавої форми. І коштує вона сто двадцять дев'ять гривень. Так. Димок, пакет для запікання і копчення. сто дев'ятнадцять гривень. Якийсь дозатор для пляшок. Чесно кажучи, не знаю, що це. Якщо хтось знає, напишіть, для чого він використовується. На знижках, дивіться, будуть також чаї Ловаре по шістдесят чотири гривні. Класна буде ідея заїхати і взяти подаруночки до Миколайчика, до Різдва. Тож можете подумати. Розсипний чай «Три слона» теж буде на... А, це він вже на знижках, і Ахмат. Чохол змінний для прасування. сто дев'яносто дев'ять гривень на <clears throat> дошку для прасування. Але я хочу глянути, чи є тут відбивний шар. Ну, на жаль, не знаю, буває, вони такі фольговані всередині, розпаковувати я, звісно, не буду, хоча можна обережненько, от вам розмір.
Ні, фольги з іншого боку немає. От коли є фольга, то речі набагато легше прасуються. Тож, якщо десь такі побачите з фольгою всередині, прямо раджу. Багато варіантів. Серветок для прибирання п'ятдесят дев'ять гривень, наприклад, буде акція по сорок чотири. Дуже зручно, коли ви з чимось там жирним частенько стикаєтесь. Вони такі одноразові, духовку вимивати. Річ дуже класна. Кульки для прання вісімдесят вісім гривень. У мене десь були, але вже вони, якщо чесно, там їм років п'ятнадцять вже, то вони вже втратили свої властивості, а якраз зараз куртки прати. Може, і варто взяти. Краще випираються речі. Я не можу сказати, що вони дуже класно розбивають пух, але от речі краще все-таки я помітила, що вони відпираються. І що мені ще треба взяти? Мені треба взяти гачки буде. Теж знижки будуть пізніше. Я от тільки не знаю, брати мені прозорий гачок, чи брати мені отакий маленький. Мені, якщо чесно, цей більше подобається, щоб вішати віночки на двері. Потім просто обережненько я його зніму. Не впевнена, що силіконовий гарно приліпиться. Є також отакий тримач для зубних щіток, і тут великий асортимент щіток взагалі для чищення. Ось ще дивіться, які класні гачки. тридцять чотири гривні під дерево. Отакі також прозорі, вони коштують двадцять чотири, коштує два. А ці зараз подивимося з вами, скільки коштують. п'ятнадцять гривень. Може взяти такі, а потім просто обережненько його зняти. Отаке сьогодні було відео. Як завжди, я вас попрошу написати відгуки про ті чи інші товари, якщо ви вже їх використовували, або, можливо, порадити звернути увагу на щось цікавеньке тут. А на цьому буду з вами прощатися. Не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал. До наступних відео.